Radio U A Chicago.
Так, друзі, всім вітаннячка, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Вікторія Сторожук, це є представник та страховий агент TM Insurance Agency. Привіт.
Привіт, Іван.
Як ваші справи?
Рада. Добре, добре, рада вас бачити. А вас як?
Я теж радий бачити. Насправді ви вже у нас не перше, і е, ваші поради завжди відносно медичного страхування і якихось таких деталей, мені здається, якраз для багатьох людей будуть корисними.
Я теж на це дуже сподіваюся, тому що це є основна ціль наших з вами зустрічей і взагалі нашої роботи.
Так, супер. Тим більше ви якраз ділитесь такими якраз деталями, про які люди можуть не здогадуватися, тому що якраз медичне страхування, мені здається, це темний ліс, навіть не скажу для багатьох, для мене тим більше, тому що ти собі уявляєш одне, що заплатив все, все добре, а ні, насправді є дуже багато підводних каменів, цих підводних течій, в яких потрібно розбиратися, в яких потрібно розумітися. І тому я ще раз вже наперед дякую, що ви завітали, будемо в цьому потрішечки якраз розбиратися.
Гаразд. І ви знаєте, я зразу дам таку маленьку ремарочку. Це більше стосується, напевне, мого становлення взагалі як страхового агента. Якраз оця фраза «темний ліс». Насправді, колись я пам'ятаю, як кілька років тому я вперше тримала в руках свій перший медичний біл і повідомлення від страхової компанії. Я на це все дивилася, і в мене дійсно були такі емоції. Жах, як з цим розібратися. І в той момент в мене якраз зародилася оця перша думка, що а таки потрібно розібратися. Тому я дуже сподіваюся, що дійсно ми з вами зможемо завдяки цим ефірам і цим зустрічам допомогти другим людям розібратися і бути спокійним в сфері медичного страхування.
Супер, тоді розпочнемо одразу е, до головного. Сьогодні тема нашого інтерв'ю – це зміни в Marketplace та Mediclaim, правильно, Medicaid.
Medicaid. Угу.
О, Medicaid, бачите, Medicaid в Іллінойсі. Тому, е, я так розумію, мені здається, кожен рік якісь зміни відбуваються, кожен раз щось оновлюється. Тому, напевно, розпочнемо.
Так. А ви знаєте, насправді змін дійсно дуже багато, і не тільки в Ілліной, але взагалі на федеральному рівні. А стосовно Ілліною, так, тут є дуже суттєва зміна, це те, що а, Ілліной виходить, скажімо так, на свій окремий маркет, на штатну платформу. Тобто йде зміна платформи, на якій відбуватиметься enrollment, тобто оформлення медичного страхування. А раніше і, і надалі багато штатів, більшість штатів працює на федеральній платформі, всім нам знайомі як healthcare крапка gov, або Marketplace її усі називають.
Угу.
Деякі штати вже раніше відділилися від цієї платформи і працюють на своїй власній штатній платформі. В цьому році і Ілліной переходить скажімо так, відділяється і виходить на іншу платформу, яка носить назву Get Covered Illinois. Для багатьох людей це стало, знаєте, таким конфузом. Люди а, почали губитися, люди переживають, не розуміють, що це відбувається. Я відразу хочу заспокоїти наших слухачів, що насправді абсолютно немає причин турбуватися і переживати. Нічого страшного в цьому немає. А дуже часто зараз люди телефонують, думають, що в них заберуть страхування, що вже будуть не ті страхові поліси. Ні-ні-ні, це не має до цього ніякого відношення. Розглядайте це більше, скажімо так, з технічної сторони. Тобто це просто інший інструмент, інший портал, через який буде, власне, відбуватися оформлення медичного страхування. І все. Тобто нічого тут страшного не відбулося. Також для діючих клієнтів, щоб теж люди були спокійні, тому що насправді, знаєте, багато хто роками користується страхуванням, вони вже мали свої створені аплікації, тобто якась основна інформація вже була занесена в системі healthcare крапка gov, і люди зараз думають, що ой, це ж потрібно все по-новому заносити, всі нові дані, все збирати. Ні, абсолютно ні. Якщо ви вже були раніше клієнтом, у вас вже був створений портал, ви були діючим користувачем страхування, то ваші дані вже перенесені на нову платформу. Тобто відбулася така інтеграція. То вся інформація була автоматично переведена на нову платформу. Знову ж таки, нагадаю, вона носить назву Get Covered Illinois. Крім того, кожна людина, кожен тримач полису, хто був активний в цьому році, в двадцять п'ятому, отримав лист. Теж цей лист від Get Covered Illinois, він трошки людей лякає, тому що люди не, не розуміють, що це таке. Знову ж таки, це чисто технічна сторона. Тобто в цьому листі є коротенька інструкція, як люди можуть а, зареєструватися на новому, на новій платформі, в новому кабінеті, де вони вже будуть бачити всю ту ж саму інформацію, яка була на healthcare крапка gov. Знову ж таки, процес реєстрації спробували на собі, дуже простий. Насправді, ви заходите за посиланням, яке вказане в цьому листі, а там є силочка, що отримали від нас лист або get letter from us, нажимаєте на неї і create account. That's it. Тобто просто easy-peasy, так як будь-який інший аккаунт на, я не знаю, там, на Амазоні і так далі. Тобто все дуже насправді просто. Зразу теж хочу внести таке невеличке роз'яснення, що, на жаль, вже чули ми неодноразово, що бувають не зовсім добросовісні агенти, які розказують, що ні в якому разі цього не робіть, ні в якому разі не реєструйтеся, не переходьте за цим посиланням, ви все втратите. Люди, це неправда. Ні, цей кабінет, знову ж таки, він не є примусово. Хочете – створюєте собі, не хочете – не створюєте, але це всього лиш ваш доступ, персональний доступ до оформлення медичного страхування.
Якщо клієнт працює з агентом, то, звичайно, він може зателефонувати до свого агента, так, чи брокера і з нами поспілкуватися, ми це все розповімо і допоможемо з оформленням, і людина тоді не мусить створювати собі паралельно свій кабінет для доступу. Але якщо людина хоче, та будь ласка.
Але скажіть, от ви кажете, що е, хтось каже не реєструватися, хтось каже реєструватися, а клієнт має можливість е, вибирати, реєструватися, не реєструватися, і е, от для людини, для м, клієнта, яка вигода в тому зареєструватися чи не зареєструватися, тобто які плюси, які мінуси?
Угу, зрозуміло. Отже, дивіться, насправді людина не зобов'язана цього робити, але це рекомендується. Для чого? Для того, що людина зможе створити для себе аккаунт, вона буде мати свій логін і пароль для входу в свій персональний кабінет, де вона зможе, перше, самостійно, скажімо так, переглядати, які є доступні варіанти покриття. Вона зможе самостійно собі оформити це покриття, самостійно придбати. Чи я рекомендую це все самостійно робити? Насправді ні. Ми з вами говорили, що дуже часто бувають помилки в людей через те, що, на жаль, дійсно це складна сфера, в цьому важко розібратися і, звичайно, краще прийти до агента, до спеціаліста, який безкоштовно, знову ж таки нагадаю, дасть свою якусь компетентну пораду і допоможе це все грамотно зробити. Але якщо людина зареєструвалася, це їй ніяким чином не шкодить. Тобто вона як мінімум буде бачити, навіть якщо вона працює з агентом, вона буде бачити результат тої роботи. Вона зможе, наприклад, якщо держава просить додатково надати якісь документи, вона зможе через цей кабінет їх а, відправити державі. Крім того, через цей кабінет вона зможе отримати форму, дуже важливу податкову форму, це десять дев'яносто п'ять А. Це є податкова форма, яка щороку по закінченню року отримання субсидій надається бухгалтеру для того, аби провести звірку по субсидіях, які надає держава. І якраз з цієї платформи людина зможе її забирати. До речі, якщо я вже зачепила цю а, тему по формі десять дев'яносто п'ять, бо хто вже стикався, будуть мати запитання. Отже, ця форма за дві тисячі двадцять п'ятий рік, вона буде доступна ще на порталі healthcare крапка gov. Але вже за наступний рік, за двадцять шостий, яка вам знадобиться аж в двадцять сьомому, вона вже буде на порталі Get Covered Illinois.
Угу, зрозумів.
Ось так, на заміточку. Угу.
А добре, от як ви сказали вже про дати, чи є якісь е, крайня точка, якісь ключові дати, коли е, завершується, скажімо, реєстрація, чи людина, яка от зараз там, скажімо, не хоче е, створювати новий кабінет, е, на новій платформі, чи є якийсь обмежений час, можливо, людина через місяць, через півроку, через рік передумає, і чи тоді можна буде зареєструватися, скажімо, перенести всю інформацію, яку ви кажете, з однієї платформи на іншу?
Угу. Угу. Отже, дивіться, насправді ем, якихось таких строгих часових рамків немає. Але якщо ви були користувачем в двадцять п'ятому році, ваша інформація буде перенесена на двадцять шостий рік. І якщо людина буде продовжувати отримувати страхування, то її інформація буде зберігатися уже на цьому новому ресурсі. Тому вона може зареєструватися там в будь-який момент. А кабінети вже доступні, тобто вже можуть починати реєструватися, вже є у людей отримані на руках поштою, так, листи, в яких є вказаний, у кожного є свій е, номерочок вказаний, по якому можна проводити реєстрування. Але теж не лякайтеся, тому що а, вже до нас були відповідні дзвінки, коли люди пробували таку реєстрацію і заходять, а там пусто. Через те, що вона ще не активна.
Угу.
Попередньо вважається, що двадцять сьомого жовтня вже має бути а, доступ до всієї інформації, до попереднього перегляду планів. І уже з першого листопада, звичайно, починається період активної реєстрації на саме страхування по маркетплейсу. Знову ж таки, нагадаю, що в цьому році періоди оформлення медичного страхування, вони не змінилися. Тобто ми продовжуємо оформляти медичне страхування з першого листопада по п'ятнадцяте грудня, для того, аби бути покритим з першого січня наступного року. Плюс один місяць екстеншену з п'ятнадцятого грудня по п'ятнадцяте січня. В цьому році це правило ще зберігається, і в такому випадку страхування буде активне з першого лютого. В подальшому, ви знаєте, маркет вже не працює, тобто оформити страхування буде, ну, практично неможливо. Тому пам'ятайте за ці дати, вони дуже важливі.
Тобто, тобто людина, яка прийде пізніше в інші дні, не зможе оформити страхівку? Як це працює?
Ні, ні, ні. Тобто існує дійсно, ем, нагадаю, існує правило е, enrollment періоду. Тобто це конкретно визначений час в році, коли людина може без будь-яких перешкод абсолютно, з-, е, скажімо так, мати доступ до вибору до всіх можливих полісів, зайти, оформити свою аплікацію, отримати а, результат, на що вона кваліфікується, і отримати страхування на цілий рік. Якщо людина не зробила цього ось в цей встановлений період enrollment, на жаль, на протязі року людина не може оформити страхування тільки тому, що так, ну, скажімо, захотілося чи згадалося і так далі. Є правило special enrollment періоду.
Це правило дозволяє людям, в яких є якісь певні життєві обставини, все ще придбати страхування. Але перелік цих обставин, він дуже обмежений, він дуже вузенький. Наприклад, може бути переїзд. От людина мала, наприклад, страхування в Ілліної, так? Вона його мала, мала, мала і переїжджає в Флориду. Звичайно, там зовсім інші лікарі, зовсім інші лікарні, зовсім інші страхові компанії працюють. В неї є шістдесят днів з моменту переїзду для того, аби оформити собі страхування в іншому штаті.
Але це тільки рахується зі штату в штат? Тобто я не зможу там з Норіджа в Чикаго приїхати?
Ні. Зможете. Це теж може бути, тому що Норіч і Чикаго можуть бути різні area, теж різні лікарні і так далі. Наприклад, у вас поміняється zip code, у вас поміняється county, в якому ви живете, від county до county плани теж різняться. Тому це теж вважається як Special Enrollment Event і теж дозволить вам оформити страхування. Але дуже часто просять якесь підтвердження, тобто дійсно може бути lease agreement, наприклад, так, про те, що ви о, поміняли проживання, чи може бути договір куплі будинку нерухомого і так далі, чи оренда.
Там чи оренди, ну тобто, ну то, то, то.
Так, тобто щось, щось має бути, що підтверджує. Ось.
Ну, тобто, так як зробити у D M V водійські права, тобто потрібно підтвердження, в даному випадку так само, я так розумію.
Так, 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 це теж може бути. Це один із варіантів. Може бути, наприклад, втрата медичного страхування. Ось людина, наприклад, мала страхування по програмі Medicaid безкоштовно, вона отримала повідомлення від держави, що більше не кваліфікується на це страхування. Добре, їй дають знову ж таки той самий період часу, щоб вона перейшла на е, вже платне безпосередньо страхування. І так далі. Тобто є певні життєві обставини, але вони дійсно вагомі повинні бути, і крім того, вони мають мати можливість бути підтвердженими. Це не завжди вимагається, але вибірково перевіряється. І відразу скажу, що на федеральному рівні теж до Special Enrollment Events є внесені зміни. Це дуже важливо, насправді двадцять п'ятого серпня це було прийнято, що люди, у яких рівень доходу низький, більше не зможуть оформити страхування в будь-який період часу. Тобто для людей, в яких рівень доходу був на грані мінімального, market завжди був відкритий.
Угу.
Вважається, що це така є чутлива ніша населення, і тому для них давали е, таку, скажімо, знижку, так, що вони в будь-який момент, коли вони вирішили, вони могли зайти на платформу ту саму маркетплейсу і обрати і придбати для себе страхування. На жаль, це правило вже не діє, тому я хочу застерегти людей, що, будь ласка, хто раніше на це розраховував, Все. Нас більше цього, на жаль, не проходить, тому зверніть увагу на ось цей enrollment період, аби в подальшому бути спокійним.
Тобто тільки зараз. От по факту зараз починається зовсім скоро цей період, коли можна е, собі оформити страхівку якраз.
Так.
Чи то страховку.
Так, абсолютно правильно. Угу, так.
Ага, якраз до вас можна звертатися.
Так, будь ласка, ми будемо раді.
Ну, давайте якраз у нас вже буквально закінчується час, то нагадайте, як вас можна знайти, соцмережі, можливо, там мобільний телефон, можливо, офіс.
<laughs>
Ну, тобто всі доступні контакти, щоб людина, яка зараз нас слухає і розуміє, що якраз іде той час, коли можна оформити і варто оформити якраз страховку на своє життя, я так розумію, здоров'я, то можна звертатися до вас, і ви у цих складних схемах ви точно проведете, так мовити, візьмете за руку і проведете до отримання якраз цієї вигідної для людини страхівки.
Так, ми зробимо все від нас можливе для того, аби людині допомогти якнайкраще розібратися в цьому і підібрати те, що їй дійсно потрібне. Будь ласка, друзі, звертайтесь до нас, телефонуйте. Наш номер телефону вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. І ми знаходимося за адресою сімсот сімдесят West Dundee Road, Arlington Heights.
А соцмережі?
Звертайтесь.
Соцмережі?
А, так, звичайно, ми є і в Інстаграмі T M Insurance Agency, і в Фейсбуці нас можна знайти, а також ви можете знайти наш веб-сайт, теж T M Insurance Agency.
Дуже вам дякую, друзі. Нагадаю, що це була Вікторія Сторожук, це якраз представник та страховий агент T M Insurance Agency. Дякую вам дуже.
І вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.